Слава Господу, брати і сестри! Ми йдемо до молитви зараз, коли ми будемо схиляти наші коліна перед Богом і будемо молитись, дякуючи Йому за Його жертву, за спасіння, за пролиту кров. Написано, без проліття крові не буває прощення. Ісус Христос пролив свою святу, пречисту кров, тому що в ньому, хоча Він був в тілі людини, але гріха в ньому не нашлося. Агнець, який мав був принесений в жертву, він мав бути без порока. Без порока. Святость Господня. Я колись читав книжку, я забув фамілію, Демос Сакаріян, що то таке армянська фамілія. Це коли був ісход народа Божого, і коли один чоловік приготовив їжу для странників або для гостей, і він взяв в їжу, використовував із свого домашнього, якби, стада, але тваринка була з пороком, вона була сліпа. І він просто приготовив їжу, а голова, на якій було видно цей порок, він її закопав. І ви знаєте, що після того всього, після трапези, після общення, стали на молитву, і Господь викриває його думку. Його думка була, що, мабуть, для Божих людей, для справи Божої, мабуть, треба краще приготовити, без порока. Це ж для Господа, во ім'я Господа. Але він рішив так, що в стаді вона просто, ця тваринка, йому мішає, неповноцінне стадо. І коли це все було викрите, він повів туди на той огород свій, відкопав голову цієї тваринки. І в покаянні до Бога прийшов, Бог дав прощення. Тобто Господь Духом Святим то обнаружив. З дитинства мені згадується, тому що постоянно, коли День подяки, ви пам'ятаєте, старші люди, готували люди по домах, що то приготовляли, навіть ту курочку приготовляли, щоб вона була готова для використання. І я пам'ятаю одного разу слова мами, яка давала наказ тату, що робить, і вона говорила, що там ота курочка з пороком, її не бери.
Я з нею, каже, розберусь сама. А отам, каже, вона молода, вона сама краща, візьми її. Оце запам'яталось. Я не обращав на то внимання, просто запам'яталось. А коли вже почав трошки розуміти деякі речі, я згадав ці слова. І думаю, як то, коли воно по совісті ти рішаєш для Господа, коли ти рішаєш для Господа зробити яку-то справу, і пам'ятаємо ми такі слова, що добрі діла, вони мають бути таємні або скриті, но вони що? Вони скритися не можуть, вони все рівно будуть наверху. Вони являться. Яким чином, не мною, не вами, хто робив добру справу, но вони виявляться. Навіть через тих людей, які ми допомагали, прийде час, і вони то згадають. Прийде час, вони скажуть, хто поміг і благословив. Браті і сестри, справа во ім'я Господа, або чистота і святость, святость Господня. Я пам'ятаю розказ, то були, <clears throat> я думаю, ще там на Україні браття з Краматорська приїхали, чи з Олександрії, звідти з Донбасу, і розказували за одну церкву, яка рішила зробити семидневний, здається, пост за освячення. І коли вони освячувались, коли вони сповідувались, коли вони вопрошали Господа, щоб Господь їм указував, чи все правильно, чи все вони зробили. І Господь говорив, є ще недостаток, є ще недостаток, є ще недостаток. І браті ісповідувались, говорили, бесідували, проводили. І ось так в постах були і молитвах. І коли, здається, все, що Господь сказав, зробили. І Господь каже, є ще один недостаток. Господи, відкрий, не знаємо, що робить. Не знаємо, укажи. І Господь говорив, те, що ви приносили з колгоспа, це є воровство, і ви в тому повинні покаятися. І виходить, що нема воровства, нічого не знають, як почали бесідувати, бесідувати. І дійшло до того, знаєте, вручну сіяли, розкидали руками, і декілька чоловік сказало, а ми спеціально так сіяли, щоб побільше нападало в чобіт зерна. І те, що нападало в чобіт, ми приносили додому. І получалося пару млинців. Ну, може, чоботи були такі, знаєте, іншого розміру, більші. Але Господь указав, якщо по чистоті, якщо по святості, то навіть і це неправильно, браті і сестри. Святий і праведний Господь, якби Він зараз представ перед нами, якби явилася святость Божа, браті і сестри, коли йшли на зближення з Богом, коли йшли на встречу з Богом, то ви знаєте, що зробив муж, отець, праотець, як би сказати, він собрав оці всі украшення, він собрав їх і закопав там під дубом, брати і сестри, перед Богом воно не треба, перед Богом воно не треба.
І Мойсею Бог говорив: зніми обув з ног твоїх. І Ісусу Навіну було дано від Господа указання, і це все приводило людей в такий трепет, що я буду зараз чути голос Господній, я буду зараз чути голос Господа Саваофа. Птички Божії співали такий псалом: «Домой собирайтесь, с перышек грязь очищайте, ведь к отлету настала пора». І ще раз приводив декілька разів цей примір, коли сестра Оля Сновидовицька, там вони в хаті зібрання проходили, і одного разу, каже, Дух Святий мене заставив іти в комнату до тата, який вже був в старості. Там зібрання проходять, а я прийшла до тата, і я почувствувала, що приближається відход. Я говорю: тату, давайте помолимося. А за що, доцю? Давайте помолимося, що ми ходимо по землі, де кругом грязь, де кругом нечистота. Можливо, яка пилинка недобра прилипла до обуві. Хай і то Господь очистить. Ну, давай, дацю, помолимося. Так і стали на молитву. І коли цей браток, старець: Господи, може, ти бачиш мені, що не так, може, що я не замітив, прости мене, очисти, освяти. І сповнився силою Святого Духа. Заспівав Духом і на молитві отошов вічність. І ця сестра Оля прийшла в собрання і каже: браті і сестри, тільки що мій тато отошов в вічність. Покаяние, браті і сестри, примирення з Богом, смирення. Це важно, браті і сестри, святость Божа. Хто може вистоять перед святостю Божою? Ви привели грішницю. Ви говорите, що треба камнями побити її. А вона, бідна, не знає, що робиться. Вона точно думає, я знаю, що вона точно думала, що зараз її поб'ють камінням. А Христос пальцем на землі що то пише. Імена отступаючих на прахи будуть написані. А якщо він писав дійсно імена тих, що стояли перед ним. І тоді підняв очі свої і каже: хто без гріха, кинь перший камінь на неї. І від старших до менших почали відходити, тому що їх совість облічала, а жінка стоїть. Втікай, правда? Іди. Вже тебе ніхто не буде ловить, вже з тобою ніхто не буде слідкувати, но вона стоїть. Вона не може зрушити. По чому? Тому що вона почувствувала оцей, це не такий, як всі. І коли Ісус підняв очі і каже: жінко, де твої обвинителі? Ніхто не осудив тебе, ніхто, Господі. І я тебе не сужу. Іди, але більше не гріши. Браті і сестри, перед нами молитва. Що в цій молитві будемо говорити Богу, то ви знаєте.
Я би хотів би, щоб була молитва благодарності за велику милость Господню. Подивіться, що тут написано в Євангелії від Матвія, такі слова. Около 9 часа, Матвія, хто слідкує, 27, 46. Матвія 27, 46. Около 9 часа возопил Иисус громким голосом: «Или, Или, лама савафани». То есть, Боже мой, Боже мой, для чего ты меня оставил? Нема більш такої молитви до Голгофи. Немає, браті і сестри. У гроба Лазара Христос сказав: я благодарю тебе, Отче, бо ти мене чуєш, ти почув мою молитву. Ісус Христос в своєму життю казав: я, Отець мій, завжди зо мною. Я і Отець одне, а отут, Боже мій, Боже мій, для чого ти мене залишив? Я думаю, брати і сестри, що то був той час, коли гріх мій, твій, гріх всього світу ліг на нього, був положений на нього, тому що за гріхи всього світу Христос пішов на Голгофу, на хрест, на розп'яття, на пролиття крові. І Господь, Отець Небесний, відвернув своє лице від Сина Свого, потому що чистим очам твоїм не свойственно смотреть на беззаконие. Так написано в Слові Божому. Брати і сестри, і з тим Ісус помер. І написано в 50-му вірші: Ісус же опять возопив громким голосом і спустив дух. З тими словами Ісус помер. З тими словами останній подих. Прийняв смерть. І, як написано, вмер за наші гріхи, но написано, воскрес для нашого оправдання, браті і сестри. Ісус Христос живий, слава Йому! Він опустився в глибини ада, в преісподнію. Він там тим людям допотопним проповідував. І він восстав із мертвих. Смертію смерть попрал. Почому? Потому що гріха не нашлося в ньому. Смерть не могла втримати його, бо в нього немає гріха. Ісус Христос смертю смерть подолав, воскрес із мертвих. І написано в Слові Божому, вознісся на небо і знову прийде у славі, ми співаємо в псалмі, судить живих і мертвих, його же царство не буде кінця. І тому, браті і сестри, велике таїнство, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Сьогодні в собранні ми зібрались, щоб нам звершити заповідь Господню. І оцей хліб, який ми будемо ламати, він говорить нам за тіло Ісуса Христа, яке було ломімоє.
За нас ломимое на частинки. Якщо ми не можемо поняти цих слів, нам легше буде понять, коли ми навіть просто подивимося, або навіть просто подумаємо і уявимо собі, що ті бичі, які ми бичували Ісуса Христа, там були до тих вірьовок, яка не одна була, не дві, більше, прив'язані маленькі острі частинки. Чи то були кості, чи то були металічні, я не знаю. Но вони предназначені для того, щоб шматувати і рвати тіло. Побільше болі, побільше болі. І Христос прийняв це наказання. А потім, пам'ятаєте, коли одягли його в одежу, в багряницю. А потім, пам'ятаєте, як ту одежу зірвали з нього. Одежа прилипає до ран, до свіжих ран, присихає. І ту одежу ніхто не відмочував, як лікарі в лікарні поливають спеціальним раствором і знімають бінт. Ту одежу зривали з нього, і вона відкривала знов рани, і знову кров текла. Кров текла Ісуса ще з Гефсиманії, коли був пот його, як каплі крові. Брати і сестри, там була опасність померти. Но Христос змужнів, и явился ангел, и укреплял его в борении его. Но Христа на Голгофу він не доніс. Чуєте, браті і сестри, він падав і вже не міг встати з хрестом. Сімон вертався з поля. Цьому чоловіку мирному, що було до того? Він робив свої справи. І навіть коли від нього Христа Ісусового на плечі йому положили, він навіть того всього не розумів, що діється. Но він робив, тому що повеліно йому було. Я думаю, брати і сестри, багатьом очі відкрилися, багатьом, навіть воїнам, ви пам'ятаєте, вони йшли і били себе в груди. Що ми наробили? Кого ми розп'яли? Кого ми умертвили? Хіба мало розбійників? Варава на свободу пішов. Варава живий, а цей немає, помер. Браті і сестри, ми сьогодні святкуємо велику перемогу Господню у цьому собранні, коли наша рука буде протягуватися до тіла і до крові Господа нашого Ісуса Христа. Це є перемога, це є свідоцтво твоєї і моєї віри, що ми прийняли спасіння, ми покорились Слову Ісуса, і ми сповідуємо Слово Ісуса, і ми говоримо так, як Він сказав, брати і сестри, і ми вірою приймаємо це спасіння. І ворог не має сили, він не має сили. І якщо сатана кому-то нашептує, ти все, Ти вже все, не борись, на що тратить силу? Це так було в моєму життю не раз. Брати і сестри, я був в отчаяних обстоятельствах. Я був в дуже отчаяних обстоятельствах. Но раптом приходила в один час молитва мами, а раптом приходила в один час молитва навіть тьоті моєї, яка в хворобі померла тяжкій. Як вона не могла руки на мене положити, ті руки були скорчені, вона не могла хліб тримати, вона не могла ложечку тримати. Але вона молилася і сотні раз називала моє ім'я. І в тих отчаяних обстоятельствах, брати і сестри, коли приходили, і та сестра Феня з Дубна, за яку я свідкував не раз і, можливо, ще буду свідкувати, отчаяні обстоятельства прийшли дуже. І я був тоді в роті, в часті, і коли я забрав письма, я бачу лист, адресований мені. Можливо, 5 строчок. Такий карлявий почерк. Я єле зрозумів, що вона написала. Але оці слова зупинили мене. Ці слова потрясли мене. Ці слова відкрили очі мені. Ці слова заворушили всю мою внутрішність. Коли вона мене назвала так ніжно Толічок і написала декілька слів, я впав на коліна. І я сказав: Господи, прости, чому я зараз як розлита вода? Чому я зараз в такому состоянні, що не стало віри і сили? А де твій Господь? Ти не на хресті, ти на арені, де звірі зараз випущені будуть з кліток і розтерзають тебе, і буде тебе просто медленна смерть, но ужасна. Ти не там. Тебе є що їсти, ти одітий. А то, що ти маєш, по сравненню з тим, що браття перенесли, це зовсім нічого. І я сказав: Господи, прости. І якщо ти зараз думаєш, друже, що ти в таких обстоятельствах, що в тебе немає виходу, не вір, бо це нашептування врага. Є виход, браті і сестри, є виход. І навіть коли ти в бурхливому морі і маєш можливість ухопитися за соломинку, хапайся за неї, хапайся і пливи, і живи. І якщо ти не можеш пливсти, то просто постарайся якесь таке знайти положення, щоб ти просто роздумав, віддихався. Я одного разу Побачив смерть, заглядає в мої очі. Я похвалився, що я пропливу, там велика відстань, до 800 метрів, можливо, 700. Я поплів. На самій середині мене закінчились сили. Там на березі дивилися хлопці, такі як я. На слідуючому березі теж мене чекали, а я далі пливсти не можу. І мені згадалося, як мама говорила: синочку, сьогодні не йди, будь дома. А я пішов. І я сказав: Господи, невже я просто так? Зараз отут, на 7-метрову глибину. Господи, помилуй мене. Дай мені віддихатись. І я так на воді ліг на спину, трошки віддихався, каявся перед Богом. Як щось мене підняло, як щось мене піддержало. І я поплів далі. Браті і сестри, деякі такі моменти і вам пригадаються в вашому життю. Ви побачите руку Господню, цініть цими милостями. Ви побачите, як Господь спасав вас, не забувайте цих милостей. Ви побачите, як Господь вів вас, не забудьте цього. Ви побачите, як Господь до цього часу, до цього місця зберіг вас і благословив. Не забудьте цього. Хай буде в цій молитві щира молитва подяки. І ми розуміємо, що в заповіді Господній при ломні хліба можуть учасниками бути ті, хто перейшли через водне хрещення. І Слово Боже каже, що хай випробовує себе кожен чоловік. Ми маємо право себе випробовувати. Але я прошу вас, сьогодні підійдімо до істочника Божої води. Він не обмілів, він тече. Слава нашому Господу! Істочник Божий полон води. Я серцем вірю в то, брати і сестри. Не вічно так буде, не всігда так буде. Хто зараз так сильно страдає, не всігда так буде. У молитві щирій придім до Господа, і Бог допоможе і благословить. Но хай сьогоднішнє собрання і сьогоднішнє наше участие в заповіді Господній буде не на осуд, а в велике благословення, в велику милость, велику благодать і ісцелення, брати і сестри. Люди свідкують, багато свідкували, що получали ісцелення, особливо коли брали чашу. Кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. В крові Ісуса Христа є ісцелення. Молімося, тримаємося, помагаємо один одному, допоможімо, брати і сестри, І якщо дійсно трудно, складно, не мовчи, брате і сестро. Клич, взивай. Хай народ Божий молиться. Хай народ Божий просить у Бога милості. Це дасть результат. Воззовем і зараз до Господа в щирій молитві нашій за мирне небо, за спокійний час, що ми маємо в що одітися, що ми маємо прекрасне місце для зібрання, брати і сестри. В щирій молитві подякуємо Богу, бо не завжди так буде і не завжди так єсть в інших країнах і на нашій Україні. Брати і сестри, труднощі продовжуються, війна продовжується, воєнний стан продовжується, біда продовжується, мобілізація продовжується. І я знову і знову згадав слова: Господи, якесь таке положення, що ще закричить Україна. І ми разом закричимо тут: Господи, доколі, скажемо, Господи, доколі, доколі, Господи, помилуй, помилуй. І з'явиться милость Господня. Я вірю в те, брати і сестри, бо тому що голос тих грішних, які були в тому городі, в Ніневії, він дійшов до слуха Господа Саваофа. А ви знаєте, який то голос був? Кричали маленькі діти, кричала худоба, мекала корови. Нікому ніхто їсти не давав, брати і сестри. Все кричало, сплошний гул. Господи, помилуй Ніневію. А пророк під укриттям широких листів отого дерева жде, коли явиться суд. Іона, чого ти огорчився? А я знав, що ти помилуєш, отого і втікав, бо я знав, що ти сказав, а не зробиш. А Господь каже, мне ли не пожалеть Ніневії? Хто-то каже, що тіє тисячі, це були малі діти, що це був многочисленний багатодітний город. Хто-то так казав навіть. Я допускаю таку думку, що ті люди, які не вміли розлічити праву від лівої, що саме були діти. Але Бог на той час помилував Ніневію. Отак поміг крик, отак поміг пост, брати і сестри, отак поміг пост і молитва отої дівчини-цариці Єсхвірі і її двоюродного брата. Отак поміг Бог в тому всьому, брати і сестри, коли, здається, один раз ім'я Господнє в цій книзі згадано, коли Господь одняв сон от царя, але спочатку до кінця дія Господньої сили, дія Господньої сили, і Бог помилував свій народ. Поможе молитва, слава нашому Господу, поможе твоя і моя сльоза, поможе твій і мій сердечний крик. І Бог же благословіння явиться, і ми впадемо на коліна, помолимося. Богу нашому слава, амінь.